Так, друзі, добрий ранок, 24 липня, зелений ринок, ціни опт. Йдемо робити огляд. З вас лайки, підписка, більше інформації по цінах у нас в телеграм-каналі. Кому цікаво, залітайте. Приїхали виробники з села Протівка. Скажіть, така помідорка по чому?
55.
55. Огірочок такий?
20, 25.
25. Кабачок?
12.
12. І бурячок молодий?
10 гривень.
10 гривень. І ще одні виробники з того ж села. Така помідорка?
65 гривень опт.
65, 75 огірочок.
75. Такий огірочок 30, такий 25.
Такий 25,
Ну, це брак 30 гривень.
брак 30.
Гарний брокколі 80, це 50. Кабачок 15 гривень.
Дякую. Така гарна помідорка 75 гривень. Така картопелька
17 гривень.
17, а ця дрібніша 12.
12.
17 гривень така кукурудзка.
Якщо будете брати, ми багато дамо дешевше.
Дешевше це по чому? По 17 чи 16?
Буде, буде. Буде і так, і так.
Ага. Морква така?
Тиждень рік. 16, 15.
16-15. Картопля ще є така 17, білороса 16 і така 15. Так, вчора мені сказали, йди на болото, що ти показуєш такі дорогі ціни. Йду на болото. По чому такий баклажан? 25. А перець цей жовтий? А який 52, який 40? Цей 52, цей 40. Така цибулька 12 гривень, така 25. А ця довга?
12, то бо то дрібненько.
І ця 12. А морква така?
Морква та 15, та лопана 10.
Така 10, така 15. Дякую. Так. 35, 40. І сливочка 40, так? І сливочка 40.
Півтора ящика лишилося.
Мгм. А кукурудза по чому?
15 гривень така.
15. Так, такий баклажанчик ще є, 30 гривень. А огірочок такий? Огірочок 25 гривень. Так, капусточка така 15 гривень. Гарна. Лопатка 70. Кабачок, огірок 28. Огірок 28 і кабачок 12. Дивіться, друзі, на самому кінці болота, щоб ви не казали, що я знімаю дорогі ціни. По чому такий огірочок? 35 гривень. А ви кажете, що тут дешево. А тут дивіться, який матеріал. Капусточка така 10. Цвітна?
На 55.
Цвітна 55 і помідорка
75 продано.
75 продано. Помідори сьогодні грибуть. Помідори є багато, але вже все продано на цьому базарі. 45 гривень? 45 гривень. Шавлія лікарська. Букет скільки? 80 гривень. Друзі, тут чоловік займається такими травами, кому цікаво буде, напишете мені в приват, скажу, де його знайти. Мав вчора що ще?
Кропиву, цвіт бузини, чистотіл, цвіт липи.
Кропива, цвіт бузини, чистотіл, цвіт липи.
Все сушене,
Коротше, все сушене, кого цікавить, може, напишете, я скажу, де знайти чоловіка. Так, а це абрикос чи персик? Персик 55, 60. Коротше, є різні ціни. Є великий вибір. 80 гривень. А це чері по чому?
110,
110. І лохина
220,
220 і перець червоний 130.
130,
Є великий вибір, кого цікавить, заходьте.
125. Помідор така.
Помідорка є така
Чорний принц 55, 80,
55, 80,
80, 75
80, 75
і червона крупна
і червона велика 65 гривень.
65.
Укроп, петрушка 10 гривень пучок. А на кілограми це що виходить? Нема на кілограм? Лиш пучками.